Москва за три дні. Москва та Московська область, москвичі просять мене, національного гетьмана України і українських земель, Збройні сили України і всю українську націю звільнити Москву від геноциду Кремля. Бо Москва то є українське місто, Московська область то є українська земля київського князя Юрія Долгорукого. В Москві потерпають від геноциду Кремля і українці Москви. В Москві закрили всі українські школи, всі вузи, українську бібліотеку, знищили всі українські церкви, українську церкву в Наро-Фомінську розгорнули просто безжально бульдозером. По всій Російській Федерації Москва знищила всі українські школи. На сьогодні в Російській Федерації немає ні однієї української школи. Навіть на окупованих Російською Федерацією територіях України знищені українські школи і бібліотеки, спалили українські підручники. Москвичі роблять один висновок. Москва і Кремль – це територія і основа світового зла. Москвичі не хочуть бути зрадниками України. Українці нам, московитам і московитам допомагали Москві і всім московитам вийти до моря, і Балтійського, і Чорного. А сьогодні Кремль хоче обрізати Україну від її Чорного моря. І це дуже непорядно, що творить Удмурт Путін. То газ, добутий разом з українцями, проводить по північному потоку, то по південному потоку і кидає білих людей Російської Федерації на повне вимирання. Мене, національного гетьмана України і українських земель, питають, так коли Збройні сили України зайдуть у Москву і звільнять всі народи Російської Федерації від геноциду Москви і Кремля? Українські Збройні сили не будуть знищувати Москву і брати Москву силою. Бо Москва то українське місто, це український город.
Вони не будуть знищувати житло і цивільних людей, як це Москва зробила в Маріуполі і Бахмуті та інших містах і селах України. Українські війська і Збройні сили України зайдуть до Москви мирно, не розбивши ні одного скла, ні одного вікна. Це буде після того, як москвичі самі при підтримці народних дружин татар, удмуртів, калмиків, мордвинів і інших націй і народів звільнять Москву від антрофагів-людоїдів і парадно з радістю зустрінуть Збройні сили України. Україна не буде насильно нав'язувати свою мову, свою освіту, свою історію, свою культуру, а надасть народам Російської Федерації волю і свободу і повну незалежність державного устрою і управління кожному народу і кожній нації, поневолені сьогодні Російською Федерацією. Україна навчить всі народи української людяності і демократії і покаже їм дорогу до радості і щастя, всенародного добробуту. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава всім вільним народам Російської Федерації, що звільнились від гніту і геноциду Кремля! Слава москвичам, що звільнили Москву від світового зла, повернули Москву Україні під владу Київської руської правди і демократії. Україна переможе! Україна зробить всі народи Російської Федерації вільними і щасливими.